Друзі, вітаю тих, хто зараз зі мною, і ми будемо з вами говорити про здоров'я. Мене звати Клавдія Курті, я коуч, тренер холістичного здоров'я, нутриціолог. Я працюю на свідомому та підсвідомому рівні. Ну, от такий от сюрприз до мене прийшов. <laughs> Все. Я працюю на свідомому та підсвідомому рівні. Працює воно досить м'яко, і ніхто з клієнтів ніколи, ніколи не розуміє, що насправді ми зараз працювали не з вашою, не з логікою його, а з підсвідомістю. Цікаві питання, на які інколи треба пошукати відповідь, але відповідь довго шукати не потрібно. Вона завжди лежить на поверхні. <clears throat> Отже, сьогодні ми, я хочу поговорити і розказати вам про те, і розберемося, з чого складається наше загальне здоров'я, наше класне, ресурсне самопочуття, без болячок і без постійного, постійної ходьби по аптекам. Наше загальне здоров'я складається з нашого харчування, здорового харчування, але не просто здорового, а збалансованого харчування. А, тому що можна харчуватися здоровими продуктами, але при цьому бути хворими. Тому що з'їсти відро авокадо, яке є корисним продуктом і необхідним нашому організму, але якщо ми будемо його споживати по дві, по два, по дві-три штуки на день, то нічого хорошого знов-таки ми не здобудемо. Да? У нас не буде вистачати якихось інших нутрієнтів, тому що організм буде насичуватися жирами. І вже, наприклад, корисні вуглеводи, да, вже не дуже будуть в нас вміщатися. Але, ну, суть в тому, суть в збалансованому харчуванні. Так, інколи воно може мати якийсь певний дисбаланс, але це залежить від хвороб, які є у людини, якщо є. Якщо немає, то це збалансоване харчування. Отже, наше здоров'я залежить від збалансованого харчування. Другий пункт, від чого залежить, це залежить від нашого руху, від нашого спорту, скільки його є в нашому житті. Це не означає, що ми маємо професійно займатися, займатися спортом на виснаження, але ми маємо рухатися, тому що наш технічний прогрес, а, він постійно, да, триває і привчив нас до того, що ми практично не рухаємось. А ми вже, якщо раніше люди, да, ходили більше пішки, то зараз у нас ми пересіли на автомобілі. І їх вже так багато, що парковок не вистачає, в двора, двора, двори забиті автомобілями.
Ну, дуже багато. Ми пересіли на електро, електросамокати, електромопеди. Да? Ми перестаємо рухатися. А, слава Богу, що зараз пішла мода про, на велосипеди, тому на велосипедах ми ще їздимо. Але чи довго воно у нас протягнеться? Дуже би хотілося. Отже, наш рух. Да? Ми перестали прати вручну, у нас препральна машинка. Ми практично перестали мити посуд, да? У нас є посудомийна машина. Отже, якщо ми раніше людство рухалося навіть в побуті для обслуговування себе, своїх побутових проблем, то зараз ми цього не робимо. А рух нашому тілу є необхідним. Отже, повторюся, що це не обов'язково, що ви маєте професійно займатися спортом на виснаження, але такі прості речі, як зарядка зранку, да, якась пробіжка або якась прогулянка зранку, з вечора, щось повинно бути в нашому житті. І, безумовно, чим більше, тим краще. Але хоча б це має бути. Ми всі знаємо про десять тисяч е- кроків, да, на добу, які ми маємо зробити. Ну, завдяки нашим гаджетам ми тепер знаємо, скільки ми пройшли або не дійшли. І це дуже круто, тому що інколи я знаю людей, які дивляться і контролюють цей процес. Ага, я ще не доходила, або я ще не доходив, треба ще походити. І коли знають, що мені треба там пройти якусь іще тисячу, ну, тобто є якийсь стимул, є якась мотивація побачити цю цифру на гаджеті, да, що десять тисяч кроків сьогодні пройдено. Отже, рух. Да? Друга складова – це наш рух. <clears throat> Збалансоване харчування, рух. Третя складова – це сон. Сон повинен бути не просто сім-вісім годин, він повинен бути якісним. А якісний сон – це сон, коли ми не тільки своєчасно лягаємо, а ми лягаємо в певний час, спимо певну кількість годин і просинаємося в певній фазі сну, для того, щоб ми проснулися без будильника, тому що будь-який будильник – це є стрес для нашого організму. Я думаю, ви багато хто помічав, що коли ми просинаємося з будильником, да, ми прокидаємось, і інколи нас просто трясе в ліжку, ми не розуміємо взагалі, де ми знаходимось, тому що це стресово. А, скоріше за все, в цей, в цей час організм знаходиться у фазі глибокого сну, в цей момент звучить будильник, і зазвичай він звучить дуже голосно, Безумовно, це великий стрес для організму. І далі день не буде таким продуктивним, не буде таким ресурсним, як міг би бути. Отже, це, цьому теж можна навчитися. Це третя складова. І, безумовно, наш емоційний стан. Наскільки ми вміємо володіти собою, наскільки ми вміємо стримувати свої емоції, навіть не стримувати, тому що стримування емоцій – це теж негативно впливає на наше здоров'я, тому що кожна стримана емоція, кожен а, напряг такий, да, він відкладається в нашому тілі і з часом, якщо його багато, може перерости в хворобу. Тобто нам треба навчитися, да, емоційному інтелекту. Окрім цього, залежить іще наше здоров'я від нашого психічного стану, від нашого психологічного стану, від того, як ми сприймаємо світ, від того, як ми сприймаємо взаємовідносини, від того, як ми взагалі від світосприйняття, да, від наших думок, чи вони є позитивні, чи вони є негативні. <clears throat> Думку свою можна контролювати. Якщо ми не можемо контролювати погоду, ми не можемо контролювати рух якогось транспорту, так, тому що розклад складається кимось іншим. Ми багато речей не можемо контролювати, але є ті речі, які ми контролювати можемо. І свої думки можемо ми контролювати. Тобто це є те, що не підвласне нікому. Тільки е, о, я можу контролювати свої думки, так само і ви. Тільки ви можете контролювати свої думки. Це просто. Але просто не означає легко. Але навчитися цьому можна. Отже, у нас є декілька складових, з яких складається загалом наше здоров'я. Це у нас є наше збалансоване харчування, це є спорт, це є а, сон, це є наш емоційний стан і наше світосприйняття, наші думки, да, наш психологічний стан. А п'ять факторів, да, п'ять складових, з яких складається наше цілісне здоров'я. А, це великий слон. І здається, що досить непросто, ой, треба і харчування, треба і спорт, треба ще думати, що мені думати, а потрібно ще з емоціями розібратись. Тобто мозок сприймає цю задачу як якусь велику і неосяжну. Тож ми будемо розбиратися з цим поступово і їсти слона по маленьким-маленьким шматочкам. І я впевнена, що нам це вдасться. Якщо це вдалося комусь, то чому воно не вдасться вам?
Не бачу причин. Я думаю, що ви також не будете бачити причин. Я бажаю вам здоров'я та краси. Від мене шалена мотивація, від вас шалене бажання змін. Гарного дня!